Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Це черговий виїзд на прекрасне озеро. Це риболовний клуб «Солтанівка». Ми приїхали трошечки пізно, тому пишемо включення в двадцять два сорок вісім. Але в нас вже є перша рибка. Отакий от п'ятнадцятий баланс приніс нам першу рибку. Завтра я вам розповім, що це за озеро. Я одразу розумію, що риболовля не буде проста, тому що рівень води в озері впав. І в цьому сезоні я тут ще не рибалив. Хоча в минулому сезоні я тут рибалив майже щотижня. Озеро трошки змінилося. Перша ніч уже пройшла. Комарі літають, все добре. За ніч я отримав чотири клювання, чотири рибки. Ще зранку була одна протяжка, зовсім невелика, десь в шість тридцять, як будильник, але, ну, не знаю, рибка не засіклася. По корму, що я використовую, я вам трошки пізніше покажу і розкажу. Мене радує те, що я отримав відклик із точок, які годував, бо з спілкування з сусідами, в принципі, тут дрібна риба досить активна, теж не дає крупніше клювати, і є карась. Скоріш за все, я думаю, ще в точці лову є рак, тому що після доставання балансів, до речі, ловлю і зловлені всі риби були на п'ятнадцятий гібрид. <clears throat> Гібрид як насадка була погризена. Що буду змінювати, поки не знаю. Побачимо, як активна рибка буде вдень і чи взагалі вона буде активна. І зараз покажу вам вже корм, на що ловлю і чим годуюсь. В цілому, в склад сподміксу у мене входить, ну, в великому відсотку варений тигровий горіх. Тут на водоймі не заборонений він, тому вирішив взяти його, замочив попередньо доби на півтори і от варю в скороварки.
Зовсім небагато, десь відсотків п'ятнадцять-двадцять це пелець мікс. <clears throat> І десь відсотків двадцять п'ять це гранули з тигровим горіхом. Корм, зрозуміло, як і завжди, від Crazy Carp. Також сьогодні зранку закинув коброю варені бойли двадцять четверті, також Tiger Nut Sweet Corn. І сподмікс також заливав от ліквідом Sweet Corn Tiger Nut і теж зовсім трішки додавав амінобленд. Така прям, багато хто каже, що на згущене молоко схоже, не знаю, мені більше схоже воно на карамель по аромату. Що по рибі? Так, у нас вночі було чотири рибки, все в районі десяти кілограм, там дев'ять і десять, там дев'ять сто, дев'ять сімсот, і одна рибка якраз там ото близько десяти кілограм. Зараз поки пауза, в точці є рак, прям видно, об'їдає насадки. Можливо, зараз перейду на попапи, спробую, але в мене є ідея зв'язати пару поводків і спробувати ловити на тигровий горіх як насадку. У мене є баночка крупного тигрового горіху, я його десь брав в сирому вигляді, потім просто окремо вдома зварив, зовсім трошки, але він прям крупної фракції. І от є така думка зараз зв'язати поводок і закинути, спробувати. Ну, будемо експериментувати. Жарко, по водоймі рівень води, ну, сильно впав. Сектор такий мулистий. Вчора маркерився, шукав точку. Ловлю з однієї точки двома вудками з одного кормового п'ятна на відстані вісімдесят дев'ять метрів. Але реально от в секторі прям такий мул. Ну, побачимо. Хочеться піймати трофея. Ну, якщо спіймаємо, ми вам його покажемо. Уже жарко, вночі холодно, днем жарко, таке, не вгодиш нам. Такий жовтий-жовтий гарний. Уже десь зловили ми більше десяти риб, але все було в районі десяти кілограм. А ця трошки вже більша. Дивіться, яка. Опа. От такий сол- солтанівський коробчук. Він такий товстий. От рибка недовга, але важка. Зараз її заважимо. Ну, я думаю, тут, тут уже більше десяти кілограмів, це точно. Отак от його випущу. Ну, тут мілко зовсім, трошки далі. Цей нам короп сплутав нашу другу вудку і ще зацепив чиюсь оснастку, я не знаю, що там. Тому отакий от джекічанчик. Пливи, маленький, зви діда з бабою.
Тільки хотів загодуватися, ну так, плотненько хотів загодуватися на вечір. Три спомби кинув, уїхала одна палка. Поки перезакинув. Капець, реально, подиви. Диви. Це на підтягнутому фрикціоні. Диви, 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 поверху уходить. Той коробчик, який я ловив в минулому сезоні, він зеркальний, але такий дуже-дуже довгий. Я теж щось у мене дуже довго оце тягав, ж не характерно. І буде прикол, якщо це та ж сама риба. Отака. Тут двадцятки нема, але кажеться, вона великою. Мені багато надсилають запитань там в особисті, в соцмережі, в Instagram, типу, на що ловиш, там, які гачки, який поводочний, які там насадки, стіки і тому подібне. Я особисто на великий відсоток вірю в корм. Зрозуміло, що насадка під певні умови і стік також під певні умови. Але сьогодні е, ловля на гачки шостого номеру від Gardner. Передаємо привіт магазину Три Кита. Е, що в стіках? А, в стіки в'яжу готовий метод мікс Zenac Crazy Carp. Е, чого готовий? Його можна використовувати і в стіки, не тільки на метод. А чого взяв його? Бо у мене залишилась П В А сітка, і вона, стік-мікс там специфічний, такий прям дуже-дуже дрібнофракційний, і він просипається. Сітка універсальна, і він просипається. І мені це не дуже подобалося. Я взяв Зенац, в мене була з собою пачка, теж підходить під кормову програму. Чим класно, не розсипається, тримається, гарна форма і летить. І от сьогодні цілий день, я вчора їх нав'язав, десь тут покажу вам, цілий день я ловлю на цей стік. Не, не дивуйтесь, тридцять п'ята сітка, стіки лишилися з плитниці. Їздив на плитницю, ловив на сорок, сорок один метр і от кидалось. Ось ці стіки, які в'язав із готових, з готового метод мікса. Ось.
Отакі вони гарненькі. Це стіки із сухого стік-мікса. Tiger Nut, до речі. Два в одному. Можна і метод мішати, замішувати, можна і стік. Але оце прям дуже подобається. Наче пластилін. Але гарно розчиняється і, як бачите, є результат. Е, що ще? Насадка. двадцятий варений, от сімнадцять вісімсот, сімсот, раз, два, три. сімнадцять вісімсот взяв на двадцятий варений бойл насадочний, там була обмежена лінійка і підсадка попапа жовтого. Все. От, от з того, що мене питали, що згадав. Поводочний, теж мене хтось запитував. Тут конкретно це двадцять п'ять ел бе, Climax, Культ. Класний поводочний, недорогий і, і проблем з ним ніяких. Якщо якісь запитання, Instagram в описі, заходимо, пишемо, запитуємо. Не знаю, наскільки я вам можу бути корисний, але пишіть, завжди відповідаю. Добрий ранок. Другу ніч ми... Походу карась якийсь може сів. Другу ніч ми пробули на Солтанівці. Ніч я не ловив. Ішов дощ. Не дуже хотілося мокнути. Походу вчепився якийсь коробчук чи карась. А щойно ми випустили дуже гарну рибку, там десять вісімсот чи щось таке. А, да, щось дрібнесеньке зовсім сіло. А, коробчик. Дивіться, який коробчик. У нас big fish цього виїзду. Опа, такий коробчик. Це очікування реальність. Коли вага цього коробчика, не знаю навіть скільки разів менша від ранішнього мого закорму. Отакі салтанівські коробчики клюють у нас. Просто вже десь десятків два зловили таких. Реально. І от уїхав дуплет, але на другій вудці був сход.
У нас чергова рибка, яка не дає записати відео і сфотографуватись. Отакий сазанчик за десять. Дуже приємно, бо до того ловилась така рибка в районі десяти до десяти. Ну, сім, вісім, дев'ять. А цей сазан порадував. Риба активна, не дивлячись, що рівень води ну, реально впав. Е, і в точці лову зовсім мінімальна глибина. Риба дуже гарно годується. Прям огонь. І ось таким гарним солтанівським коробчиком ми завершуємо риболовлю. Дивіться ще раз. Ну прям дуже гарний жовтий хвіст. Ми завершуємо риболовлю на Солтанівці. І підсумки зараз я вам цієї, ну, недовгої риболовлі підведу і все розкажу. Підводимо підсумки. Такий процес, оце підводіння підсумків, і при позитивному результаті, і при негативному, не дуже це люблю робити, бо, типу, ти йдеш додому. Що ж ми спіймали? Неповні дві доби. Ми почали рибалити, рибалити, рибалити десь о восьмій вечора я закинувся позавчора. І рибалили сьогодні десь до тринадцяти тридцяти. В цілому тридцять три корови, тридцять три рибини було спіймано, було декілька сходів, особливо коли дуплети. Одразу скажу, про що я пожалів. Я не взяв другий підсак. Ну, типу, я не думав, що прям так треба, я ловлю на дві палки і виклав його з машини. І оказалось, що він тут би був дуже потрібний реально. В цілому, рибка, більшість рибки в районі десяти кілограм. Там дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять була рибка. Сьогодні ми ще взяли тринадцять вісімсот, якщо не помиляюсь, короп. Біг сесії сімнадцять вісімсот, прям дуже такий гарний-гарний короп. Що, що ще додати? Риба активна, навіть не дивлячись на погодні умови і оцю ситуацію з водою, багато хто типу боїться, що там вода впала, вода впала. Дивіться, риба ловиться так, що просто. Ти годуєш і бачиш, як в тебе на кормовій точці просто ходить риба прям поверху. Ну, ну це яскраво видно. Когось напрягає там оце вниз збігати, не знаю, взагалі нічого не напрягало. Вчорашню, от вчорашню ніч, наприклад, був дощ, я не ловив абсолютно цілу ніч. Типу, ну мені, я вже втомився, тяжко, хотів поспати, плюс дощ реально слизько, от, отут да. А так по сухому проблем немає. Зараз тепло, забродити, брати рибу там по коліно теж не, не складає ніякої взагалі проблеми. По насадкам. Е, найкраще працював гібрид п'ятнадцять міліметрів Sweet Corn та білачан, якщо я не по-, да, да, да. п'ятнадцять міліметрів з минулої рибалки осталось. І в мене був минулорічний варений двадцятий бойл, Crazy Carp, там тестовий бойл. І я робив підсадку дванадцятиміліметрового попапа, теж такого жовтого. Не, не кислотно-жовтого, а такого, більше до жовто-помаранчевого. От найкраще працювали вони. Багато хто жалівся, що тут багато типу тузиків, але таких лютих тузиків, там п'ятсот грам, сімсот грам, триста грам, ну, типу такі доморощені, скоріше за все. Я зловив всього-навсього три такі рибинки. Ну, теж проблеми я глобальної з цим не побачив. За дві неповні доби три такі риби, я думаю, нормально. По корму я вже розповідав, нічого не, не змінював. Єдине, що сьогодні зранку е, в сподміксі змінив відсоток вмісту тигрового горіха, тому що в мене варений залишався, і я розумів, що його треба використати. Тому десь реально сімдесят відсотків в сподміксі це складав тигровий горіх. Далі гранули, пельчик, бойл сьогодні навіть не докидував. Рибка відзивається дуже гарно, класно, тому приїжджайте. А, от і, і теж нюанс. Жаркий сектор, шукаю окуляри. Жаркий сектор, нема де сховатися тут від сонця, альтанка. От на секторі є альтанка, типу, якщо ти орендуєш, це входить в вартість риболовлі. Ну круто ж, реально зручно, є Wi-Fi, електрика, там щось підзарядити, світло, не знаю, прям клас. От за, за це мені також тут дуже сподобалось. Та й по умовах тут норм. Надіємося, що погода підправить трошки рівень води, але знову ж таки, не бачу я поки в цьому проблеми. Риба активна. Тому що, приїжджайте, рибальте і, як говорять, поганий, краще поганий день на рибалці, ніж хороший десь там на роботі, тому їдьте на рибалку.